Караул кричить, іди до мене. А що трапилось, де вона? Так, банка стоїть, молока, значить, вчора її не привезли. А ти де, Наташ? Тебе все добре, ти так не лякай.
Ну, а як я тобі буду казати? Скільки ж читає?
Я розумію, так ти ж на мід би позвонила.
Воно не соєдиняється.
А що, світла нема вже?
Ну, ти знаєш, що в мене воно як то.
Та зрозуміла.
Я дзвонила два рази, воно не соєдиняється.
Да? Ти там не роздягнута, можна тебе <laughs> знімати?
Ні, не роздягнута.
О, дивіться, каже, я ж перелякалась, Наташ, хіба ж так можна? Каже, я там, то ж той в гаражі холодильник, що вони привезли, поставила і порядок навожу. А ти ж телефонуєш. Ну, що случилося? Ну, в мене ж завжди переляк.
Ну,
А ти красуня сьогодні, слава Богу, спинка не болить?
що? Ні.
О, я тебе вилікувала. Ну, ти сама себе вилікувала. Так, і що це в нас, оладки?
Да.
Те, що нам не можна. Ну і ладно, зато сметана є.
Не можна, я вже схотіла.
Дуже схотіла.
Дуже схотіла. І Айкові надо вже.
А, ну ото отче наш, це точно. <laughs> Як отче наш Айкові надо.
Так що садись.
Дякую.
Садись. Щас будемо.
О, дивіться, яка тут смакота, а потім кажем. Каже, я, як ти сказала, я за свята поправилась на...
Уже не поправилась.
Уже не поправилась. О, бачиш, отож, як ото говорять, ложна тривога, да?
Уже наче його й не було. Ні, ну видно, оце ж той.
Та понятно.
Уже скинула той кілограм, що набрала.
Ну і добре. Ага. Ну і що, нам смачного?
Да.
Я собі отак полила сметанкою, а Наташа каже, а я так не люблю. Я люблю, щоб вона була порідша. А я люблю оце погуще, як ото ще президент у нас є, то 20%, ото я таку люблю. Або домашню. Ну, а це яка? А це 15, це в мене Віка любить таке, просто наше 15%.
Просто квашено.
Просто нашен, читай добре.
Просто наше, а, просто наше.
Да, воно вже давно перейменувалося, так що ти не знала. І молоко ж тепер так називається.
Ні, і <laughs> так главное, Боже.
Не знала? Просто наше. Ну, все, бачиш?
А я думаю,
Мені, знаєш, я колись ж, оце ж ми брали оцю сметану, а я ж не говорю, що просто квашену, ну, як вона ще була.
ну да.
Ну, я кажу, сметана, 15% все. Ну, і мені там зробили зауваження, що ви російську ету берете, ну, марку.
А,
А я потім кажу, так, яка російська, як це вже наша марка, <laughs> просто наша. Просто упаковка лишилась така, бачиш. І ти сама не знала.
та хто це? Та що це з Росії возили нам сметану?
Ні, ну марка торгова ж, ти ж розумієш, їхній бренд був просто квашено.
А.
Смачного тобі.
Дякую і тобі, давай, би захолонуть.
Дякую. Красота? Так, красота. Ти наказаний? Хотів вирватися з крепості, да? Ну нічого, Наталя тобі зробила все рівно оладок, такий на всю сковороду ввечері дасть. Ти хороший.
Ти фотографує?
Да, так і я й Наташі відправляла, і так, бачиш, як гарно вона.
Ну.
А прийнявся водозбір, що я в тебе взяла. Да. Так що все, дякую.
Диви, бідненька та вискочила.
Хто, Наташ?
Лілія.
А, <laughs> да, буде крута.
Ось. Тут так така скверненька.
Оце в рядочок.
Ну да, вона щось така.
Ну, да, не знаю, чого вона.
А то, що ні, заїдає, видно, оте.
Затіняє. Ага.
Оте. А бачиш, побризкала та й одійшов.
О, відходять, відходять самшити.
Цей не болів, це цей болів.
Да. Та Наташ трошки болів. Ось. О. Бачиш? Трішки-трішки. Ну, а цей відходить. Ну, слава Богу, мороки. Ну, вони такі гарні. Я була як загорілась ними, ну, а потім. А потім все.
Ага.
Я пішла, дякую за оладки.
Давай. Та нема за що.
На зв'язку.
Показай.
Пока. А це мій кущ півонії. Дивіться, який здоровий, але квіточки ще не здорові такі. Там он, я не всі попасинкувала, мабуть. Ну, в цьому році його багато квіток, а в прошлому році було менше. Ну, то у мене там рожевий. Той я попасинкувала. А цей щось через одне. Ну, нічого, ще виростуть. Це ось тільки починають квітнути. У нас такий вітер. Ой, у мене тут м'ясо не згоріло, я й забула за нього. Тікай, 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 тікай. Для Фенді м'ясо варила, нічого собі цілу годину. Ну, нічого з ним не сталося. Слава Богу, як я забула. Пішла на оладки. А, ні, нічого, слава Богу. Фендю, що це ж? Ну все, порядок. А я думаю, що за запахи у нас тут? А це м'ясо Фендіне, да. А це твоє м'яско пахло. Куди? Гулять? Гулять підем? Оце я даю. Як я забула. Куди ти пішла? Красуня, ти куди пішла?
Гулять підем на вулицю. Пішли. Ні. Іграшки, ну бери воно три аж бачу, чотири. О, бери любу. Бери любу, отак, бери любу. А, любиму, да? Ну, добре. І куди несем? Мені даєш? Ні. Давай мені, давай, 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 давай. Давай мені, хороша моя така. Моя дівочка. Каже, мене з собою не взяла? Та, якби тебе там дістав на один зуб. Ой, красунечка. Ага. Ой, красавиця. О. Бачили, що витворяє? Так, не з'їж його тільки. Угу. Отак. Отак. Ой, треба квіти сьогодні поставити новенькі, свіженькі дітям. Зараз вийдемо. Жарко на вулиці ще. Все? Ну? Ти красуня? Ну, отак. Отак. Не даєш? Ух! Каже, відчепився від моєї ляльки. Да? <laughs> Отак. Ну, молодчинка. Ага. І перця. Ось який перець у нас. Да. Грайся, грай. Хо-хо, що таке? Що ж це таке? Ти така сердита сьогодні. М? Ну, що в нас не так? А Міша де? Де Міша? Шукай Мішу. Де Міша? Не знаєш, де Міша? Шукай Мішу. Все, награлася? Ти награлася? Дуже сильний вітер у нас все висушує. Ой, я тут хочу пройти. Я тут половину вже прополола, а хочу я так незамітно зрізати півоній і поставити у вазочку, як завжди. От. Ну, так, щоб і кущики були ще гарні.
Ну і щоб квіти ще поквітували. Так, щось я розгубилася. Отут треба дві ще взяти, які тільки-тільки починають. Ой. Щоб вони розквітли в вазочці більше, так. І яку ще оцю гарну можна. Так, це 4. Та можна ще туди піти. Ну, як завжди, потопчу тут, ну нічого. Так, тут я вже. Так, отут ось отак. Ой, такі гарні. Дуже гарні. Отак. Одна. Оця, що внизу йде. Отак. Вона ще довгенько постоє. Так. Ага, дві тут і тут можна ще дві. Що ти, красуня? Ти хочеш сюди йди? Так, де ж тут би взяти? Таких, щоб самих-самих-самих дуже гарнючих. Ножниці не ріжуть чогось. Так. Ну і таку, що ще не зовсім <laughs> розкрилась. Ось. Ну, це дощ був, а вже треба поливати, бо висушило за сьогодні, висушило все. Ось ще можна піти за двором, там уже теж квітнуть. Ну, то вже взяти такі, що в кухні поставить, а це я діточкам. Я піду ще білі там зірву. Згадала. Так, добре. Ой, це ж полола тут, а ось не сполола. Якщо там буде що зрізати, бо вже ж відквітовує біла півонія. Ну, зараз, може, хоч декілька можна буде взяти. Так, ну оце можна. Угу. І цю можна.
Такий вітер. Ледь піймала штатив, <laughs> чуть не упав, міг би розбитися. Ну, це я дві таких, знаєте, які вони білі, а всередині як кремові. Ну і рожевих побільше. І це зараз віднесу і поставлю біля дітей. А то, що за двором, зараз теж зріжу і поставлю в кухні. Вони так пахнуть. Навіть оці пахнуть. Ну, ці сильніші. Рожеві сильніше пахнуть. Так, понесла. Ну, я зараз за двором виріжу. Майже вже килим досушується. Та штучки три зріжу. Ну, ось такі. Вони тільки починають розкриватись, а мені вистачить. Бачите? Ой, ці, а чомусь вони по-різному пахнуть. Ці дуже пахучі. Фендюша, ти куди пішла? Ну, а це в кухні поставлю. Петушки мої, півники отквітли вже.